Доброго ранку.
Доброго ранку, як анонсували, до нас вже залинули гості, до нас чудові в костюмах, от Бріоні. <laughs> Це пан Владислав та пан Станіслав, це голова студентської ради медичного факультету та також студент першого курсу медичного факультету медичного Донецького університету.
Я прям бачу, вони вже справжні лікарі, вони так схожі.
Ну, такі серйозні хлопці.
Вони. Угу.
Скоро стартує День медичного працівника. Заходи у вас заплановані. Що це за заходи? Розкажіть нам і нашим глядачам детальніше.
Студентське самоврядування медичного університету вперше в місті Кропивницькому вирішило провести такий захід до Дня медичного працівника. І тому ми вирішили одразу зробити medical party, тому що у вас це вперше. Ось ми зробили відмінну програму, запросили гостів. Ось за підтримки народного депутата Константина Яринича, який нам співпрацює з нами, допомагає. Також нам допомагають педагогічний університет та і медичний коледж. Ось. І тому ми сподіваємось, що цей захід не буде, буде ще повторюватись кожного року.
Угу.
Це як стане як
Буде традиція.
Ага.
традиція, так.
Ви сказали, у вас це вперше, у вас це у нас, а ви звідки?
Ми з Кропивницького, але наш
<laughs> Вона каже, у вас це вперше.
Донецький національний медичний університет, факультет номер 2 в місті Кропивницькому. До нас не проводили.
Ну, тобто ви місцеві.
Ні, я з Кривого Рогу, а Станіс з міста Перу.
Я з міста Первомайськ.
Так я ж про що і кажу, звідки ви? Ви з інших міст.
А вам подобається Кропивницький?
Так, це дуже зручне, компактне містечко.
Угу.
Ось тут все поруч, так.
Поруч. Угу.
Ось.
Дивіться, от про ваш захід. От знаю студенти Богомольця, коли у них там день медичного працівника або день студента, там от справжні паті відбуваються. Просто знаю людей, які там навчалися. Там і дискотека, і якісь ініціації, перетворення в лікарів, і один одного лікують, не буду говорити, якими методами, але вони відпочивають. І мені здається, для такої когорти студентства, які постійно навчаються, які постійно зайняті, треба якісь дні, коли вони можуть повністю розслабитися. Давайте ви нам привідкриєте фіранку вашої програми. Що це буде саме? Кого ви чекаєте? Чи можуть прийти тільки студенти-медики, чи, можливо, і люди, які просто хочуть подивитися і з вами посвяткувати, відсвяткувати ваше свято?
А можливо, лікарі, ви домовляєтеся, запрошували їх?
Ми очікуємо рівня, як ви кажете, Богомольця, отакого, а про програму Стас нам доповість.
Угу.
Ну, по-перше, програма буде складатися з трьох частин. Перше – це нагородження кращих студентів від педагогічного університету, від нашого Донецького національного і медичного коледжу.
Угу.
Друга частина програми – це концерт святковий за участі студентів. І третя – це дискотека до ранку
Во Ф'южені.
О, правильно.
у Ф'южені.
До ранку це добре.
Ну, у нас зазначено, що у Ф'южн ви запрошуєте не тільки студентів медичного коледжу, а й інших студентів і лікарів. Це правда?
Ось ми запрошуємо так із лікарень, тому що це День медичного працівника.
Угу. Це ж не тільки студентство, а всього, так.
Це ж не тільки студенти, це ж можуть бути і також і медичні Да, звичайно.
Це може бути і лікарі, так? Ну, можуть бути.
Так.
Звичайно, це для них в першу чергу.
Ну, хорошо.
А вони вже готуються в подальшому, як треба святкувати.
Лікарі, ну, вам теж можна святкувати. Нормально.
Ми хотіли також зі Станіславом та від самоврядування запросити бригаду ранкової кави на медичне святкування.
О.
О,
Це вам тримайте,
Аня,
клас!
тому не
тримай. Тримай, підемо, візьмемо халати білі.
VIP, на секундочку. VIP Ticket Invitation. VIP. І, до речі, 4 позиції. Це значить, що нам і стул. Ну, і стул буде, і стул.
все буде стол, стол.
Кривава Мері, да?
Ага, звісно.
Шприці, да?
Так, ну я вам хочу сказати, що ви не дарма потрапили саме на наш тиждень, тому що Микола має медичну освіту.
Да, вона перша медична освіта. Тому прийдемо в халат.
Та Коля?
Вже говорю, що в мене є халат, фонендоскоп.
Так, ну добре, це дякую. Ще скажіть, будь ласка, на кого навчаєтеся, ким плануєте бути далі?
Поки що ми на першому курсі, ми на медицина, тобто це сімейні лікарі, але в майбутньому ми, може, перекваліфікуємося на якусь вузьку спеціальність.
Угу.
Ви обидва, так?
Угу.
Сімейні лікарі. Це як терапевти, так?
А ким би ви хотіли бути? Ну, я розумію, тому що університет вас кочував, і от проблема спеціальності, вона виникає, тому що поки що наше місто не дало там якоїсь великої хорошої анатомки, де можна там вивчати хірургію, великі там лабораторії, так, і так далі, і так далі. Тому сімейний лікарі – це саме той лікар, якого можна підготувати в таких польових умовах. Це зрозуміло. А от скажіть, хлопці, вам подобається навчатися? Тому що я живу поруч там, і от бачу з вікна, як там студенти, ваша така інтернаціональна спільнота, і це дуже добре на це дивитися.
Взагалі навчатися дуже подобається, хоч на такі умови, як переселенці, так?
Угу.
От на даний момент 193 людини – це тільки український факультет, 330 – це у нас іноземний факультет. Ми, знаєте, як університет еволюціонує.
Угу.
Тобто з кожного дня він розвивається, розвивається, розвивається. Ось уже на вересень, так, коли почнуть вступна, ну, новий набір, очікується дуже багато людей на вступ як на перший курс, так і на другий курс.
Угу. Новий набір буде. Угу.
Також додаються іноземні набори, відкриються нові лабораторії у нас в Кропивницькому, також приміщення виділять. Якщо ви знаєте, до нас 3 місяці тому приїжджав Володимир Борисович Гройсман.
Да, знаємо.
Він співпрацював, тобто, щоб ми розвивалися.
Угу.
Тому Заохочені як місцева влада, щоб цей університет розвивався і був тут, і приймав, і випускав студентів. Так.
Також хотілося б доповнити, що зараз на першому курсі все необхідне є. Це і анатомічні макети, і гістологічні срізи, мікроскопи, все є для навчання для першого курсу.
Угу. Я просто пам'ятаю, коли тільки відкривався, це було минулого року, до нас приходив ваш представник, він обіцяв, щоб там анатомки, і книжки, і муляжі, і макети, щоб це все вчити.
Угу.
Бачите, обіцянку він витримав. Але все одне, знаєте, мене по місту, от я завів так багато інсайдерської інформації, в мене є один інсайдер в вашому університеті, він мені говорить, що пари відбуваються потоком. Тобто приїжджає якийсь викладач і тиждень викладає там тільки анатомію, потім ще щось. Це для вас це зручно?
Тобто у нас циклова система, наприклад, як ви кажете, предмет, наприклад, там 7 днів, англійська мова 7 днів, чи анатомія місяць.
Угу. Угу.
Це є зручним, тому що студент зациклюється на одному предметі.
Угу.
Тобто він не розпиляється там на інших предметах і детально вивчає цей предмет. Ось це є кращим запам'ятовуванням.
Угу.
Також там, крім циклової системи, є звичайна система, як, ну, там свої плюси і свої мінуси.
Ще хочу вас запитати, можливо, ви чули, просто мені цікаво.
Так.
От оці іноземні студенти, я просто знаю, наскільки мені говорили, з іноземцями я спілкувався, які там навчаються, вони говорять, що не сильна база англійської мови, тому що викладачі не досить потужно дають англійську мову, щоб вони ж тут спочатку англійською учать українську, таким чином намагаються навчити їх української мови, але не потужна база. Що ви про це чули?
Ми зі Станіславом вчимось у студентів англійської мови, тому що це дуже класно, коли ти
Угу.
Тому що вони носії мови, так?
в сфері. Да, це носії, це ти.
Ну так, да, я за викладачів маю на увазі. Вони то носії, це зрозуміло.
От якщо казати щодо викладачів, у нас викладачі достатньо з професійним рівнем.
Угу.
Можливо, розумієте, вони є діло в тому, що в акценті.
Добре, а викладачі місцеві чи також запрошені?
Деякі це представники Донецького національного медичного, які приїхали в Кропивницький, і також викладачі місцеві.
Угу. Ну, зрозуміло. Тобто вони приїжджають, ну це зрозуміло, тому що польові умови.
Зрозуміло.
Ще раз я звертаю увагу на те, що...
Коля, ну ми такі провокаційні питання задаємо, це ж вони ж студенти.
Ну, я не думаю, що це провокаційне, це правда. Я думаю, що студент – це та когорта, яка має говорити правду, тому що за ними майбутнє. Тим паче вони будуть працювати в такій сфері. Ми вам дякуємо, бажаємо, щоб ви закінчили університет, стали хорошими лікарями, тому що лікарів у нас в Україні хороших мало. На вас вся надія, хлопці. Дякую
Дякуємо за
Дякую.
вам велике.
запрошення.
Дякую вам, дякую.
З наступаючим вас святом, а з вами ми побачимось.
Дякую.